Вітаю в етері телеканалу ТВА. Інформаційний випуск новин. Вихідні позаду, тож саме час підбити підсумки понеділка, 18 вересня. У студії для вас працює Аліна Рябко. Тож, якими були події цього дня, далі у випуску. Минає 572 доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти України. Російські окупанти продовжують цілеспрямовано завдавати ударів не лише по позиціях українських військ, а й по цивільній інфраструктурі населених пунктів, тероризуючи мирних жителів. Так, минулої доби ворог завдав чергового удару по Україні, вкотре атакувавши Чернігівську, Хмельницьку, Дніпропетровську, Миколаївську, Луганську, Харківську, Запорізьку, Херсонську, Одеську, Донецьку та Сумську області.
В результаті бойової роботи підрозділами протиповітряної оборони знищено 6 крилатих ракет та 6 шахедів. На жаль, внаслідок таких терористичних дій Кремля є поранені серед цивільного населення, зруйновані житлові будинки та пошкоджена цивільна інфраструктура. Крім того, з початком поточної доби російські окупанти завдали масованого ракетного авіаційного удару із застосуванням крилатих ракет та ударних БПЛА по цивільній інфраструктурі Одещини. Нашими захисниками було знищено 18 ударних дронів типу «Шахед» та 17 крилатих ракет.
Буковинці залишаються на передовій боротьби з російським окупантом за незалежність України. Наші земляки діляться у соціальних мережах фотографіями воєнних буднів, кадрами життя з присмаком війни. Солдати, волонтери, творчі особистості, підприємці чи офісні працівники. Усі разом долаємо ворога та наближаємо нашу спільну перемогу. Віддали життя за свободу та незалежність України. На Буковині попрощалися ще з 7 героями. Молодшому сержанту Сіліневичу Сергію, воїну військової частини А-4436, останню шану віддали в селі Долиняни. Солдатом Поповичем Василем, воїном військової частини А-3137, попрощалися на Садгірському кладовищі в Чернівцях. Солдата Докучаєва Василя, воїна військової частини А-4267, в останній шлях провели в СМТ Глибока. Зі старшим солдатом Безушкою Євгеном, воїном військової частини 3017, попрощалися в селі Маршинці. Старшому солдату Боділу Юрію, воїну військової частини А-4722, останню шану віддали в селі Великий Кучурів. Солдатом Тащуком Русланом, воїном військової частини А-3719, попрощалися на кладовищі мікрорайону Ленківці в Чернівцях. Солдата Кельмана Андрія, воїна військової частини А-4856, в останній шлях провели в Заставні. Вічна пам'ять та слава героям! Глибокі співчуття рідним, близьким та побратимам.
Чим закінчиться конфлікт у Чернівецькому ліцеї номер 7? Нині батьки ліцею знову зібралися під стінами ратуші на знак підтримки вчителів, які не погоджуються зі звільненням директорки Світлани Рудько. А сам заклад спробував прийняти вихованців у режимі гурткової роботи. Чи вдалося за день виробити позицію, яка би влаштувала і ліцеїстів, і викладачів, і керівників управління освіти? Подробиці далі у сюжеті.
О 8:30 ранку на майданчику перед Чернівецьким ліцеєм номер 7 починають збиратись діти. Однак замість повноцінних уроків із учнями працювали педагоги позашкільних закладів, гуртків та клубів.
Як вам вже відомо, вчора ми анонсували те, що школа буде працювати в будь-якому разі для тих дітей, які сьогодні прийдуть у заклад. Тобто мова йшла про те, що ми закликали вчителів прийти на роботу. Як ми знаємо, частина вчителів справді прийшла на роботу, і вони за дітьми, які прийшли, працюють у класах. А інша частина, яка не прийшла, вчителів, я маю на увазі, діти не можуть бути залучені до освітнього процесу, вони працюють з нашими працівниками позашкільної освіти для того, щоб вони були зайняті.
Новопризначений директор Чернівецького ліцею номер 7 Сергій Кізіма каже, вирішили спробувати саме такий формат, аби діти, які прийшли на навчання, відчували, що про них не забули.
Абсолютно очевидна нормальна реакція педагогів, які підтримують, і батьків, власне, і педагогів, які підтримують думку про те, що освітній процес може бути проведений виключно вчителями ліцею номер 7. Ось, але зважаючи на те, що левова частка дітей готові були прийти, точніше батьки виявили бажання, природньо потрібно було спрогнозувати хоча б елементарні якісь активності, щоб дитина не відчувала, що вона прийшла туди, куди її не чекають.
Не всі батьки погоджуються із рішенням про зупинку навчального процесу, тому і привели до ліцею своїх дітей.
Дуже прикро, насправді, що таке відбувається свавілля. У нас дуже велике розчарування, тому що ми за те, щоб дітки не були втягнуті у цей конфлікт і щоб дітки навчалися. Сталася така ситуація, і дуже маємо велику надію і віру в те, що все ж таки здоровий глузд переможе, і наші вчителя, вони зрозуміють, що насправді діти понад усе важливе, а все інше можна вирішити, але в правовому полі, якимось іншими шляхами, але так, щоб це не страждали діти. Це понад усе важливо.
Однак більшість батьків проти такого формату навчання, тому вони вийшли до міської ради з вимогою, щоб їм повернули їхніх викладачів.
Ми сьогодні тут, тому що ми висловлюємо свій знак протесту і свою підтримку нашим вчителям 7-го ліцею Чернівецького. Вчителі вийшли у нас всі одним колективом у неоплачувану відпустку в знак підтримки нашого директора, за те, що було звільнено нашого директора, як ні вчителі, ні Не всі, але більшість батьків не погоджуються з таким рішенням, тому от ми висловлюємо свою думку зараз. Ми сподіваємося, що до нас вийдуть сьогодні, щоб ми могли почути, щоб нас могли почути, що батьки не задоволені, батьки хочуть, щоб наші вчителі працювали в тих умовах, в яких вони хочуть працювати.
Під час зустрічі з представниками управління освіти педагогічний колектив назвав свої вимоги повернення до нормального навчального процесу.
Шановна Ірина Ярославівна, колектив Чернівецького ліцею номер 7 повідомляє вас про недовіру новопризначеному директору Сергію Сергійовичу. Наша недовіра полягає в тому, що за один день він звільняється з одного освітнього закладу і переходить в інший, тим самим залишивши педагогічний, учнівський і батьківський колектив на призволяще. Просимо поновити на посаді директора нашого ліцею номер 7 Рудько Світлану Григорівну.
Ірина Ткачук наголосила, що найперше слід будь-якою ціною відновити навчальний процес, щоб у результаті конфлікту не страждали діти.
Це була розмова, на якій ми намагалися донести інформацію до працівників про те, чому було ухвалене таке рішення, як воно було ухвалене. Намагалися запросити педагогів до того, щоб вони виходили на роботу з дітьми. Ми знаємо, що сьогодні була велика кількість педагогів в закладі освіти, були діти, з якими проводилися чи то заняття, чи то бесіди. Важко сказати, але все ж таки ми знову ж таки наголошуємо на тому, що освітній процес повинен бути першочергово відновлений, тому що найважливіше з того, що є, це діти.
І от у результаті до кінця дня було оприлюднене узгоджене рішення. Вже завтра у ліцеї відновлюють навчання. Сергій Кізіма повертається на своє попереднє місце роботи, а виконувачкою обов'язків директора ліцею номер 7 до вирішення питання призначили заступницю з навчально-виховної роботи Надію Кейван. Ірина Задорожна, Василь Ставчанський, Максим Білоткач, Теми дня ТВА.
У Чернівцях триває Європейський тиждень мобільності. Аби привернути увагу до екокультури та здорового способу життя, протягом 7 днів для чернівчан та гостей міста підготували низку цікавих заходів. Детальніше про них розповімо уже за мить. Рушають у велопробіги, ходять на екскурсії та тестують вулиці на доступність. У Чернівцях вже третій день триває Європейський тиждень мобільності. Організатори кажуть, хочуть привернути увагу чернівчан та гостей міста до екокультури, здорового і водночас економічного способу життя.
Європейський тиждень мобільності – це загальноєвропейський, вже станом на зараз відомий поза межами Європи тиждень заходів, який націлений власне на привернення уваги до різних видів мобільності і до сталих видів мобільності, тобто до пішохідного руху, до велосипедного руху, до пересування екологічно чистим громадським транспортом.
Розпочали тиждень мобільності з прибирання дамби біля прута. Кажуть, місце обрали не випадково, оскільки саме ця доріжка є частиною маршруту велопробігу, який провели 17 вересня.
Окрім того, це таке віддалене місце, про яке мало хто згадує з міських чиновників та влади, тому що там мало точок тяжінь насправді, тому що дамба сполучає два промислових райони.
А ми вважаємо, що вона має не тільки транспортну функцію, а й рекреаційну, тому, я думаю, треба думати над концепцією її розвитку. Окрім того, по дамбі на наступний день у нас був запланований велопробіг, і він пройшов безпосередньо там. Ми зібрали 50 мішків, це робили 10 волонтерів, які долучилися до цієї акції. Окрім того, враховуючи те, що там проходив велопробіг, ми вирішили розчистити цю територію від чагарників.
Не минулося і без екскурсій.
Відбулося вже декілька екскурсій. Сьогодні у нас була екскурсія в депо Чернівецького тролейбусного управління. Вчора у нас була екскурсія старим тролейбусом, відреставрованим «Шкодою 9ТР». До того була дивогонка для дітей і вивчення правил дорожнього руху дітьми спільно з патрульною поліцією.
А ще велопробіг, який організувала Чернівецька асоціація велосипедистів. Майже півсотні охочих подолали приблизно 6-кілометровий шлях Соборної площі до маяка на Пруті. Зокрема, до кінця тижня передбачена ще ціла низка заходів.
Наймасштабніший захід, який у нас передбачається в рамках Європейського тижня мобільності, він відбудеться в п'ятницю на площі філармонії і частини вулиці Заньковецької від кінотеатру до філармонії безпосередньо. Ми перекриємо цю ділянку на той день. У нас тут буде сцена, пряма трансляція, багато спікерів, будуть проводитися воркшопи, лекції, долучені студенти будуть, деякі наші друзі і фахівці з інших міст в плані урбаністики.
Відтак, організатори Європейського тижня мобільності закликають містян долучатися до заходів, які триватимуть до п'ятниці 22 вересня.
Завтра в середу вас очікує, містян очікує веловечір, який почнеться на Соборній площі. Кінцева точка – це сквер на Кордуби. Окрім цього, ми шукаємо волонтерів на підрахунок велосипедистів, який теж буде. Ви можете всю інформацію знайти в наших соцмережах, підписуйтесь. І, звичайно, на Car Free Day в п'ятницю, де буде багато лекцій, воркшопів і просто цікава атмосфера.
Аліна Рябко, Руслан Батюк, теми дня, ТВА. Служба безпеки України викрила міжрегіональну злочинну організацію, яка спеціалізувалася на виготовленні та збуті наркотичних засобів і психотропних речовин у трьох областях України – Чернівецькій, Київській та Житомирській. За даними слідства, створив злочинну організацію з чіткою ієрархією та структурою засуджений, який відбуває покарання в одній із виправних колоній Вінниччини. До протиправної діяльності він залучив ще 6 осіб з різних областей України.
Схема розподілу обов'язків виглядала таким чином. Один учасник виготовляв амфетамін у нарколабораторії в Києві, а його спільник відправляв товар у регіони під виглядом поштових відправлень. Ще один зловмисник відповідав за збут наркотиків у Житомирі, а в Чернівецькій області функціонувала окрема гілка наркобізнесу. До її складу входили керівник та його співмешканка, яка вела бухгалтерію, а також троє помічників, котрі займалися збутом наркотиків у обласному центрі та Вижницькому районі. Окрім того, зловмисники намагалися продати психотропи Військовослужбовцям ЗСУ, проте злочинним намірам завадили правоохоронці.
У ході обшуків за місцями проживання та перебування фігурантів у Києві, Житомирі, Вінниці та Чернівецькій областях правоохоронці вилучили засоби для виготовлення і вживання наркотичних засобів та психотропних речовин, вогнепальну зброю та набої без дозвільних документів, велику суму грошей, ймовірно отриману злочинним шляхом, чорнові записи, мобільні телефони та комп'ютерну техніку з доказами протиправної діяльності. Досудове розслідування триває. На Буковині протягом вихідних запобігли незаконному переміщенню через кордон сигарет майже на чверть мільйона гривень. Прикордонники відділу Селятин помітили декількох чоловіків, які рухалися в бік державного кордону з великими пакунками. Помітивши правоохоронців, контрабандисти вдалися до втечі. Оскільки товар виявився нелегким, його також покинули. Загалом 5 тисяч пачок сигарет без марок акцизного податку України. Товар, оцінений у майже 225 тисяч гривень, передали представникам економічної безпеки. Встановлення кола осіб, причетних до протиправної діяльності, триває. Крім цього, в пункті пропуску Дяківці, що на кордоні з Румунією, в мікроавтобусі громадянина України прикордонники виявили майже 400 пачок сигарет без марок акцизного податку на 17,5 тисяч гривень. Протягом вихідних на Буковині виникли 4 займання. Так, 17 вересня у селі Черешенька Вижницького району пожежа сталася в житловому будинку. Оскільки будівля була дерев'яною, вогонь швидко дістався покрівлі споруди, охопивши площу 100 квадратних метрів. У будинку ніхто не проживав, відтак займання помітили сусіди, які викликали вогнеборців. Пожежу вдалося ліквідувати, врятувавши від полум'я житловий будинок і сусідню господарську будівлю. Вогонь знищив покрівлю будинку, частково перекриття, побутову техніку, меблі, речі домашнього вжитку. Причина пожежі встановлюється. Також упродовж вихідних рятувальники ліквідували пожежу в автомобілі та в місті Чернівці, а також два займання у житловому секторі, що сталися у Дністровському та Чернівецькому районах. На цьому наш випуск завершуємо, тож я з вами прощаюся. Успішного та продуктивного вам робочого тижня. Побачимось в етері телеканалу ТВА. На все добре.